І зараз я хочу дещо показати, що я купила з продуктів. Зазвичай я харчуюсь дуже просто. А то сьогодні мені захотілося щось таке купити, щось приготувати. Зараз покажу, що я взяла. Покупки в мене вийшли десь на 400 гривень. 398, 389, пробачте. Так, що я взяла сьогодні? Тісто. Так, хліб пшеничний, там в них своя випічка є. Молоко по акції пряжене до кави, сир мамбер. Мамбер мені дуже подобається, він смачний. Мамбер потягнув на 95. Булочка із фруктами. Дві булочки взяла 39. Гливи фасовані і сосиски. Я так подумала, що кошики вафельні хочу зробити. У кошики вафельні начинку із маслом і солоною карамеллю. І коли я подивилась на те, що я купила, вже наприкінці взяла муку. Я так подумала, що в принципі знаю, що хочу приготувати, тому що в мене підібрались продукти на піцу. Тільки сир я не буду використовувати цей, бо він зіпсується. В мене є трішки фермерського, можна посипати. І зроблю таку домашню піцу. Мені ще подобається, коли, от, наприклад, скупляєшся у Сільпо, там щось і ще щось пишуть. На цих чеках нічого нема. Так, що я купила? Сардельки, м'ясні батарейки. Мені <laughs> просто назва сподобалась, і вони такі ніжно-рожевого кольору, як м'ясо. Тому що коли бувають сосиски там якогось незрозумілого рожевого або помаранчеві із барвниками, я намагаюсь просто не брати таке. Тут сир ще намальований. Ну, мабуть, зі смаком сиру.
Так, оці кошики зроблю з карамеллю. Дуже зручно, тому що із печива вона капає. Ну, в принципі, можна спробувати, як воно піде. Якщо сподобається, буду ще купувати. Знов я у своїх рукавичках, у мене змерзли руки, поки несла продукти. Сьогодні мороз такий на вулиці. Так, що ще? В них домашня випічка, це якісь булочки. Булочки із фруктами. Ця не втратила свою форму, а ось ця втратила. Можна, в принципі, у якесь пакування для мікроволновки зробити і поставити у пакуванні для мікрохвильової печі. І, мабуть, підійметься, спробую. Така в мене ідея виникла раптово. Так. Із грибів взяла гливи, це мої улюблені. Взяла такі маленькі, темненькі. Можна багато страв приготувати із картопелькою. З лучком можна піцу, можна просто підсмажити і додати рису, або яєчню зробити з грибами. Так, оцей в мене пакетичок майже все. Так, і це момбер. То, що брі написано, я б не сказала, що він брі, що він голубого кольору. Мені подобається, що він нічим не пахне. І такий м'якенький, смачний. До речі, ця пліснява, вона не гірка зовсім. Тому я інколи його собі купую, незважаючи на ціни. Чому би так? Далі, що в мене взяла хліб, кирпичик.
Можна просто бутерброди з маслом і з цукром, буде смачно, як в дитинстві. Потім молочко пряжене яготинське. Я завжди беру тільки його, яготинське. Інші можуть бути, ну, гіркі чи ще щось, коли вони скисають, в них псується смак. Це молочко мені подобається. Ще беру просто молоко яготинське. Так. Останок чогось мені потягнулася рука до тіста. Тобто буду щось готувати. Вони вже виклали. Там в них є два види. Просте і здібне. Здібне це для солодкого, я взяла просте. Ще залишиться. Йому нічого не буде, коли воно полежить день, добу або дві у холодильнику. Може, зроблю якісь пиріжки. Так, ну і все. На цьому буду завершувати. Пока-пока. До побачення.